Всім привіт! З вами канал Lego House. І ми знімемо обзор простого домика з декількох деталей. Може. На вході дому у нас видно, як вхід ніби на вечірку On Air. Тут намальовані dance, ліхтарі два, і тут з тої сторони dance. І біла стінка. Далі, проходячи в дім, отут у нас є як ліжко, там можна спати. Тут у нас є комп'ютер. Комп'ютер, сидіння, от тут попити водички, тут ліжко. Це у нас мій дябчик. Це ліжко таке саморобне. Тут як музика стоїть. Як це виглядає з цього? Отак це виглядає з цього боку. Тут столик. Ну, такий дім маленький. Робити, в принципі, легко, якщо включити. Ну, все. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Па-па!